Перейти на цифрове телебачення Україна планує вже 2 роки відповідно до міжнародної угоди «Женева-2006», яку наша держава також підписала. Якщо сусідні країни готові переходити на цифру вже за рік-два, то Україна у цьому питанні відстає. Тому, аби не стати білою плямою на карті Європи стосовно цифри, варто поспішати, кажуть у Нацраді з питань телебачення та радіомовлення.
Ми не будемо обіцяти, що все буде просто і легко. Ми не будемо говорити, що у вас будуть там всі можливості, всі ваші бажання будуть реалізовані. Ми будемо говорити правду, це складно. Ми втратили 3 роки реалізації цифри. У нас є ризики залишитися білою європейською плямою не лише в багатьох економічних питаннях, але, на жаль, і в цифровому питанні.
Аби Україна перейшла на цифрові стандарти мовлення, потрібно з одного боку розбудувати необхідну мережу телевеж, які б забезпечили передачу сигналу, з іншого – забезпечити населення додатковими пристроями, перетворювачами. Процес вимкнення аналогового сигналу почнеться вже у 2013 році.
Впровадження, перехід на цифрове мовлення, ви вже казали, дорого, важко, багато часу, зусиль, відповідально, але потрібно, потрібно, цікаво, цікаво, перспективно, однозначно. І тому я, як практик з багаторічним стажем, скажу своє гасло, яке кажу своїм глядачам в прямому ефірі: давайте разом робити неможливе, бо можливе зроблять і без нас.